По Одещині ворог наніс ракетний удар із застосуванням авіації. Цього разу з винищувачів Су тридцять п'ять було випущено три ракети, керовані ракети, які були спрямовані по нашій області. Дві ракети було знищено системами протиповітряної оборони. Одна влучила в триповерхову будівлю Української православної церкви, це чоловічий монастир, в якому постраждали четверо людей. Одні, одну людину госпіталізовано, три отримали несуттєві пошкодження від вибухової хвилі і від госпіталізації відмовились. Руйнування досить потужне, в покрівлі зруйновано приблизно двісті квадратних метрів. Було два осередки возгоряння загальною площею близько сорока квадратних метрів, які були оперативно ліквідовані рятувальними службами. Ми не, не говоримо про те, що це абсолютно інша тактика, це вишукування нових способів впливу. В них все нове – це добре забуте старе. Якщо говорити про початок повномасштабного вторгнення, якраз саме такими точковими ударами характеризувались атаки по півдню України, і цього разу знов намагалися помститися так звано за бавовну у Джанкої. Ракетний удар з використанням ракет Х п'ятдесят дев'ять – це, як правило, удар по якихось будівлях. В даному випадку вдарили по самих собі.